Це спеціальний проект телеканалу «ПравдаТУТ Львів». Бути в курсі усіх змін та нововведень у цій сфері, про досягнення і помилки лікарів, про перебіг медичної реформи в Україні, про традиційну і нетрадиційну медицину, про новинки на ринку якісних послуг, про державні безкоштовні програми для вас нас консультують провідні фахівці. Ми обіцяємо і двосторонній зв'язок. З проблемами, які турбують, звертайтесь до нас за телефоном, який ви бачите на екрані. А також пишіть на нашу сторінку у Facebook. Обіцяємо анонімність. Це MDExpert.
Вітаю, ви на телеканалі «ПравдаТУТ Львів» і час розповісти вам, якими новинами з медичної сфери запам'ятався цей тиждень, адже він був насичений. Серед найголовнішого ви дізнаєтесь, хто подолав тисячі кілометрів, щоб потрапити на лікування до наших львівських медиків, також які успіхи у нашого захисника, якому рік тому вперше вживили протез просто у кістку. Окрім того, медики нагадають, що потрібно знати про астму та алергію. І це ще не все, тож не перемикайте. Рік остеоінтеграційному протезуванню в Україні. Як почувається перший пацієнт з новими кінцівками. Знайшли порятунок в Україні. Львівські медики успішно прооперували пацієнтку з епілепсією, яка приїхала на лікування з Ірландії. Загострення астми та алергії, що кажуть лікарі. Він ходить, займається спортом, кермує автівкою, подорожує. А з вигляду навіть важко здогадатись, що щось не так. Це я розповідаю про капітана ЗСУ, який втратив на війні обидві ноги. І став першим пацієнтом, якому виконали остеоінтеграційне протезування, тобто вживили протези просто у кістки. Тож як змінилось його життя за рік та як зараз він почувається, розкажемо у сюжеті. Не знаючи Ігоря Крупнова, важко здогадатись, що зараз так впевнено він йде одразу на обох протезах. У листопаді 2022 року капітан ЗСУ разом із побратимами їхав на завдання на Херсонщині. Тоді авто підірвалося на двох протитанкових мінах, а сам чоловік втратив обидві ноги. В дуже важкому стані його госпіталізували у центр «Незламні» до Львова. Тоді вперше в Україні лікарі наважились зробити остеоінтеграційне протезування на обидві кінцівки. Тобто Ігор став першим пацієнтом, якому вживили протези просто у кістки.
Хотів класні протези, я їх отримав, дуже задоволений.
З цими протезами Ігор може відчувати поверхню, а саме твердість та м'якість, що неможливо при звичайному протезі. За рік він добре опанував свої нові кінцівки і зараз веде активний спосіб життя. Ходить, займається спортом та навіть кермує своєю автівкою.
Відчуття є. Я не думав, що так легко буде. Кермую автомобілем, це зовсім не складно, це для мене звична процедура. Я вже їздив за кермо в Бельгію сам.
Їздив по всій Україні сам за кермом, це не складно, як звичайній людині. Бігати з цим способом протезування не бажано, але інші види фізичної активності не заборонені, можна їздити на велосипеді, можна плавати. І саме в цьому напрямку я переорієнтовую свою фізичну діяльність.
Ігор також без проблем демонструє свою фізичну активність. До слова, чоловік як до поранення, так і після спорт не покидає. Зізнається, що мінімум 4 рази на тиждень відвідує зал. Його наполегливість лікарі відзначили ще з самого початку, як тільки він сюди потрапив після поранення.
Після короткого терміну, такого холодного терміну, який становив 6 тижнів, Ігору вдалося відновити вертикальну позицію тулуба, розпочати ходу на остеоінтегрованих протезах з допомогою милиць. Ігор вражав нас своєю наполегливістю з перших днів, бажанням відновитися. І в дуже швидкому часі він відмовився від додаткових засобів опори і розпочав функціонувати так, як належне.
Зараз Ігор добре себе почуває та повернувся до свого звичного життя. Проте, щоб цього досягти, як йому, так і лікарям, які боролись не лише за функціональність, а в першу чергу за його життя, довелось пройти чимало випробувань.
Виклик був це кожен день, адже це було вперше і нове для нас, і кожен день і реабілітації, і догляду за імплантами, за куксами. Постійно були на зв'язку, на контакті з Ігорем. І виглядає, що ми впоралися.
Підхід до відновлення такого пацієнта він є інакший, оскільки треба значно обережніше проводити вертикалізацію. Частково інші групи м'язів треба розвивати більше, якісь менше, і по-різному впливати на навантаження кінцівок під час відновного процесу.
Водночас медики наголошують, що такий вид протезування має чимало виключень та протипоказань.
На жаль, не кожен пацієнт з ампутацією підпадає під це остеоінтегруюче протезування, адже тут дуже потрібно детально і зважувати на покази для остеоінтегруючого протезування, адже не всім воно показано.
Зазначимо, що перші операції нашим медикам допоміг виконати австралійський лікар Муньєт Аль-Мудеріс. Протягом його візиту тоді остеоінтегруючі операції виконали 3 пацієнтам. Далі ми розкажемо, як українка Яна Степаненко, яка втратила обидві ноги під час обстрілу у Краматорську, довела світові, які українці незламні. Тож я нагадую, що з вами програма «MDExpert» і ми продовжуємо.
Вона це зробила. Декілька місяців підготовки, витримка, а головне бажання зібрати кошти на спортивний протез нашому захиснику допомогли 12-річній Яні Степаненко пробігти 5-кілометровий марафон на протезах. Нагадаємо, що ця дівчина 8 квітня 2022 року втратила обидві ноги внаслідок терористичного удару по залізничному вокзалу у Краматорську. Свої перші протези для ходьби та бігу Яна отримала у США і після року відновлення там повернулась в Україну та продовжила реабілітацію. Тут у майстерні протезування центру «Незламні» вона отримала нові штучні кінцівки і змогла не лише ходити, а навіть і бігати, що довела у Бостоні. Окрім того, вона досягла благодійної мети. Їй вдалося зібрати усі кошти на протез для 30-річного військового, який на війні втратив ногу і теж мріє бігати. Ця дівчина вкотре довела усьому світові, що українці незламні. Вони проїхали 3000 кілометрів, щоб потрапити до українських лікарів, і знайшли тут порятунок. Зараз ми вам розкажемо про сім'ю з Ірландії, яка шукала допомоги для своєї 4-річної донечки, яку мучили судомні напади епілепсії. А наші лікарі спільно з американським нейрохірургом зуміли подолати недугу. Як їм це вдалося, покажемо вже за мить. Вони подолали тисячі кілометрів, щоб потрапити до українських лікарів. Родина приїхала з Північної Ірландії до Центру нейрохірургії та хірургічного лікування епілепсії, що працює у дитячій лікарні Святого Миколая у Львові. Все заради того, щоб позбавити 4-річну донечку Рейчел важких судомних нападів, що не лише стримували розвиток дитини, але і загрожували її життю. Хоч тутешні лікарі і змогли з допомогою медикаментів скоротити напади хвороби, та все ж кожного вечора у дитини вони проявлялись. Лікарі дійшли висновку, що Рейчел не була кандидатом на операцію. Я, будучи впертою, не сприймала цього, а тому звернулася за іншою думкою до лікаря Люка Томича. Він сконтактував нас з лікарями з України. І ось ми тут. Мати Рейчел Кейті говорить за операцію, про яку їй повідомив відомий американський нейрохірург Люк Томич. Адже хірургічним шляхом дівчинку можна позбавити до 90% нападів. Він і порадив звернутися до команди саме українських спеціалістів. Відтак, навіть попри війну, сім'я наважилась приїхати сюди.
Зі слів батьків, вони зверталися кілька разів в заклади в своїй країні, і вже навіть було визначено їм потенційно хірургічне втручання, один вид, потім інший, потім чомусь відмінили. А дитині ставало все гірше, дитина втрачала в розвитку, кількість судом навіть на суперскладній терапії все рівно була щоденною, кілька епізодів нічних судом залишалося навіть коли вони вже приїхали до нас.
Разом з американським спеціалістом наші медики підібрали тактику лікування. Тут дитині провели повне обстеження.
Коли Рейчел приїхала до нас, ми записали їй електроенцефалографію тривалу для того, щоб зловити напади. А так як в неї напади були кожної ночі, це не було дуже складно.
Тому за одну ніч нам вдалося записати один більший напад і кілька маленьких нападів. І по її даних, по даних іктальної ЕЕГ, яка є під час нападу, і інтеріктальної ЕЕГ, яка є між нападами, ми дійшли до висновку, що все-таки більшість патологічних розрядів походять лише з цієї ділянки, яка є патологічною на МРТ.
Тоді стало зрозуміло, що дівчинка може бути кандидатом на хірургічне втручання. Відтак, зібравши всю інформацію, команда наших нейрохірургів взялася за ретельне планування операції.
Разом з доктором Люком ми дійшли до висновку, що спочатку першим етапом її операції з приводу епілепсії може бути так звана калозотомія. Суть її полягає в тому, щоб ми від'єднали одну півкулю від іншої і зрозуміли після цього на ЕЕГ, що ми маємо тоді чітко епілептичні розряди лише з однієї сторони.
Відтак 7 годин лікарі не відходили від операційного столу.
Ми від'єднали спочатку ту частку мозку під час операції, потім зрозуміли, що краще її видалити для того, щоб зразу мати більш гістологічний діагноз. І така вийшла комбінована операція в вигляді видалення складної зміненої частки мозку. Основне, ми використовували інтраопераційний моніторинг, так, разом з нашими колегами-нейрофізіологами для того, щоб бути максимально далеко або безпечно від важливої ділянки головного мозку, яка відповідає за рухи кінцівками.
Як результат, втручання минуло успішно. Судоми у дівчинки повністю відсутні і більше не затримуватимуть розвиток дитини. Просто зараз ви почуєте рекомендації від наших медиків для тих, хто хворіє на астму та алергію. Але перед тим коротко розкажемо, як наші медики відновлюють захисника, який на війні ледь не втратив ногу. Тож не перемикайте. Він керував реабілітаційними напрямками, а його пацієнтами були захисники. У центрі «Незламні» відновлюють фізичного терапевта, який отримав складну травму на війні. З початку повномасштабного вторгнення він доєднався до лав ЗСУ у якості бойового медика, а зокрема став частиною 38-ї окремої бригади морської піхоти. Торік ворог обстріляв підрозділ військового. Тоді уламки ворожої міни перебили одну ногу, а саме пошкодили ахіллове сухожилля, яке відповідає за згинання та розгинання стопи. Сьогодні відновлюють його функцію ноги львівські ортопед-травматологи. Вони вже виконали два складних реконструктивних втручання і їм вдалося відновити перебите сухожилля. Нині захисник на завершальному етапі лікування і проходить реабілітацію. Прогноз спеціалістів позитивний. Андрій знову зможе повноцінно ходити. Весна – чудова пора року, але складна для тих, хто страждає від симптомів алергії. Загострюється у цей час і бронхіальна астма. Тож медики нагадали, як проявляються ці захворювання та коли потрібно звертатись до фахівців. І про це дивіться у нашому наступному матеріалі.
Вдох глибокий. І різко видихаємо, видихаємо. Дуже добре, ще трохи.
На таку процедуру, як спірометрія, зараз черга, адже це один з методів діагностики бронхіальної астми, яка у весняний період має властивість загострюватись через цвітіння дерев та рослин.
Почалося пилкування дерев ще наприкінці лютого. Це почала береза, дуб, бук, граб і так далі. Зараз є квітень, почали пилкування, вже почали цвісти лугові та злакові трави. Тимофіївка, грястиця, костриця та інші. А далі це буде вже влітку перехідний сезон на бур'яни, амброзія, полин. І, відповідно, зараз найактивніший сезон цвітіння, тому ці алергени переважають.
Хто не може сповна насолодитись ароматом квітучих рослин, так це алергіки. От, зокрема, Василя ця проблема спіткала не так давно, близько 2 років тому. Спершу думав, що нежить від застуди, але коли звернувся до фахівця, дослідження показали, що це алергія.
На шкіру наноситься, потім пошкоджується спеціальними такими скарифікаторами, для того, щоб утворилася подряпинка. І через 15-20 хвилин оцінюємо результат, наскільки воно набрякло. Якщо набрякло, то результат позитивний, алергія є. Там, де не набрякло, результат негативний, алергії нема.
Ну, воно в мене от іменно весною починається. Ну, то так, один раз, другий раз. Я звернувся до лікаря, спочатку нічого не було, потім виявили, що є алергія, почали лікуватися, але в мене вже третя ступінь, бронхіальна астма.
Спеціалісти зазначають, що хоч бронхіальна астма і невиліковна, та зараз є методи, з допомогою яких можна контролювати це захворювання і повноцінно з ним жити.
З лікування це вже є гормональні препарати, які можна зараз вдихати через небулайзер, це є досить такий метод доставки лікарських засобів, що людина навіть може лікуватися вдома, в домашніх умовах.
Нагадаємо, що бронхіальна астма – це генетичне захворювання, яке обов'язково потрібно лікувати, адже хоча і рідко через ускладнення все ще фіксують смертельні випадки.
Астма супроводжується тим, що у нас йде спазм бронхів, тобто бронхи наші, трубочки, як ви бачите, та? Трубочки, і от вони спазмують повністю, відповідно, повітря просто не проходить. І людина дістає приступ удуш'я, і вона просто може від того загинути.
У пульмонологічному відділенні другого медичного об'єднання Львова зараз перебуває близько 30 пацієнтів з різними проявами хвороби, в тому числі і бронхіальної астми. Додамо, що тут з'явилось більше медичних послуг, адже тепер можна записуватись на консультацію і до алерголога.
Пацієнти можуть звертатися, якщо їх турбують наступні скарги. Сльозотеча, закладання носу, чхання, свербіж піднебіння, приступи задишки, кашель, висипка, навіть сухі шкіри, це може бути атопічний дерматит.
Медики також зазначають, що не варто терпіти неприємні симптоми алергії чи бронхіальної астми, адже їх можна полегшити або ж забрати за допомогою ефективного лікування, яке призначить лікар. І не забувайте, що алергенів, які провокують напади захворювання, потрібно старатися оминати, виключити шкідливі звички, а також побільше гуляти на свіжому повітрі. Тоді хвороба буде менше турбувати. Так, наша медицина дійшла до того етапу, коли не лише українці можуть отримати тут усю необхідну допомогу та лікування, а тепер і пацієнти з-за кордону їдуть сюди. Тож продовжуємо спостерігати за тим, як розвивається наша медицина. Вмикайте MDExpert, і ми вам усе розповідатимемо. До зустрічі!